Це ж завтра у нас вже тридцяте, то я завжди купую двадцять дев'ятого, щоб зранку вже нікуди не бігти, тому що таксі. Хочеться вийти і зразу поїхати.
Прозорий?
Всі гарні.
Просто вони знімають.
Квіти не можуть бути негарними. Тільки я не люблю, коли їх підкрашують.
Да, вони от це тримають голову, стоять,
Клас. Гарні лілії. Ах, як пахне все. Красота. Така краса, да? І білі теж мені подобаються, і ці не дуже, бо вони якісь підкрашені. Ні, самі кращі це лілії. Це якісь не свіжі вони. По краям, бачите? Оце гарні. Ого, рванула машина. А скільки така одна роза стоїть? Оця? вісімдесят? М. І ця теж вісімдесят, да? І ця теж. Клас.